Майже 40 кілограмів печива, а це рогалики з джемом та шоколадні каштани, випікають за день шестеро парафіянок храму на Майзлях. З 8 ранку і до 6 вечора жінки місять тісто, крутять і випікають смаколики, допомагаючи Збройним силам України. Адже вся домашня випічка в неділю після служби продається на імпровізованому ярмарку у дворі храму.
Ось оце в нас рогалики з джемом персиковим, дуже смачні. Фасуються по 200 грам, припудрюються пудрочкою і прекрасно продаються, розходяться по 50 гривень за упаковку за дві служби. Є 5 служб, то на дві вистачає, на 5 не вистачає. Але оскільки в нас немає можливостей для того, щоб збиратися більше, напікати більше, то відповідно працюємо стільки, скільки нас вистачає часу, скільки можемо тут бути.
Ми би могли спекти більше печива, і воно би реалізовувалося, тому що є в тому потреба. Але нагальною потребою є зараз придбання пароконвектора або хоча б духової шафи, яка би була більш потужнішою. І, звичайно, ми би тоді могли більшу кількість печива спекти. Ми могли би збільшити мінімум в 2 рази.
Вони почали своє волонтерство в перші дні Великої війни. Спершу плели сітки, потім ліпили вареники і відрами відправляли бійцям на передову. Далі взялися випікати солодощі, аби в холоді й стресі наші військові ласували смачненьким. А з травня печуть, збираючи кошти на автівки для ЗСУ. За вторговані за випічку гроші вже відправили 102-й франківській бригаді переобладнану швидку і два позашляховики.
У мене семеро з родини, 2 брати і 5 племінників. З них 3 на передовій. Один дуже важко травмований. Кожного ця війна зачерпнула. І байдужих до цього нема, розумієте? Це така тема, що... І вона, я кажу, торкнулася кожної родини. І тому ми стараємося, як можемо прискорити перемогу.
Надія працює, не покладаючи рук, заради двох своїх молодших братів, які захищають Україну.
Їм казала, що я ходжу, і один брат каже: Надя, це настільки приємно, коли ти йдеш, ну, вже розвалені будинки, і каже, старенька бабуся тобі виходить і дає кусочок хліба, будь-що, це настільки приємно. Ходи, поки можеш. Тобто я їм обіцяю, що я буду ходити, поки зможу.
У пані Марії на війні троє племінників.
Один був у Бахмутському напрямку, але він ще з 15-го року воює. Був попав в оточення. Зараз я не знаю, з ним, де він. Ну, зараз він не там. Один Гуляйполе, один біля Донецького напрямку, 35 років, а ті мали Це 48 і 46 років. Пішли всі добровільно. Тут ми молимося і жертвуємо цю працю за перемогу, за наших воїнів, захисників, які там захищав, щоб вони живими і здоровими повернулися. І щоб скоріше ця війна закінчилася.
А пані Ганна по 10 годин на ногах працює, аби допомогти побратимам свого онука. Хлопець зараз на лікуванні у Дніпрі після важкого поранення.
Плачу, молюся.
І працюєте на перемогу.
Працюю, оце, прийду сюди, забудуся за так. А вдома то, знаєте, як то з розуму сходиш. Думаєш, думаєш, а так трошки тут забуваєшся і легше стає. І прошу, тільки прошу, аби вже скоріше була перемога наша, аби вони повернулися додому. Ото старший внук, так хочеться його, хоч на хвилиночку його побачити.
У свою випічку, зізнаються жінки, вони вкладають не лише хороші продукти, а й беззаперечну віру в наших військових. І жартують, після перемоги накриють стіл від церкви аж до дороги і пригощатимуть смаколиками всіх охочих. А поки у свій спосіб наближають найголовнішу українську мрію. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.